В Україні зараз немає, на превеликий жаль. Тобто, якщо ситуацію описати в двох словах, то зараз вимальовується конкуренція між різними частинами так званої нової влади. І е, заради перемоги отакої, удаваної в цій конкуренції, в цій боротьбі, в цьому майбутньому суперництві, зокрема і на місцевих виборах, різні частини цієї так званої нової влади шукають, вперто шукають компромісу і запобігають перед тими силами, яких нібито, які нібито були зметені революцією. От, тобто це уламки партії регіонів і все, що з цим пов'язано. Тому зараз, на жаль, якоїсь монолітної команди не існує. Ми бачимо, що на межі розпаду постійно балансує навіть так коаліція в парламенті. От в межах оцієї нав'язаної нам, по суті, парламентської форми правління, от, коли дійсно визначальною є саме воля парламенту і коаліція, яка в ньому, але навіть та коаліція, вона постійно балансує на межі розпаду. Тобто періодично та або інша політична сила, яка в неї входить до її складу, заявляють про початок процесу виходу, чи про е, те, що навпаки хтось із інших учасників зраджує ідеали революції і так далі. Ну, тобто е, моє ставлення поки радше негативне, тому що, але я вважаю, що тут вести мову про якусь єдину нову владу ми взагалі не можемо. Є різні її складники, різні сегменти, які вже починають поборювати один одного. Так.
А вы были на революции?
Я був морально на барикадах, тому що насправді, по-перше, я вам скажу, що революції ще не було справжньої, вона ще не завершена. От. Ну і по-друге, якщо вже бути відвертим, то я якби не є таким прихильником власної участі в масових заходах, тому що мені це часто буває не так цікаво, як моя безпосередня якась там теоретична робота.
Так если вы не принимаете нигде участие, значит, э, как вы э, можете что-то поменять?
Насправді, по-перше, участь може бути різною, в кожного, так би мовити, те, що я хотів би, щоб ви усвідомлювали, в кожного є свій фронт робіт. Тобто одна справа, комусь може там на барикадах цікаво бути, комусь цікаво ще десь бути в складі якихось збройних формувань, от, а комусь це, власне, займатися світоглядною діяльністю і розробляти для цього якусь теоретичну основу, тому що насправді практика без теорії, вона теж виходить просто в розпорошення зусиль. От, і вона теж, повірте мені, без якоїсь, без системного озвучення теоретичної якоїсь позиції, тим паче це зараз важливо в світі інформації, коли ви прекрасно знаєте, що може бути якась подія, і про неї просто не дізнаються, якщо її висвітлять неналежним чином. А може не бути взагалі нічого, може бути там двоє людей зібралися і зчинили якоюсь дією такий резонанс, що всі про це говорять, а насправді воно може то і не варто. От, тому в кожного свій фронт, своя ділянка. Так.
А что вы сделали для нашей страны?
Ну, це таке теоретичне питання, да.
Це питання занадто, да, глобальне.
Ну, я могу сказать.
А,
Що конкретно от ви...
Что конкретно вы сделали?
бо з одного боку, знаєте, не хочеться як е, по-єврейськи відповідати питанням на питання, <laughs> тому що кожен може запитати іншого, да.
Ну, я могу ответить за свои слова.
А ви тоді що зробили?
Я все.
Ну, все це як? А ну скажіть.
Лег костями.
Ну як це костями?
И на Майдане ложился, и на в АТО ложился за свою страну.
А він, іде, він ідейно зробив не менше, наприклад, своїми публікаціями, науковими наробками, він виступами.
Е, виступами в засобах масової інформації.
Тому що насправді пішаків і людей, які готові вмирати, набагато більше, ніж людей, які готові пускати ті послання в суспільстві, які будуть от змінювати ці речі.
Ну, а кто вас слышит?
Наприклад,
Тим паче для того, щоб зробити...
Кто вас слышит?
Ну, ви знаєте, я ж
Кто?
так,
не можу описати свою аудиторію. Чують всі, на кого, ну, хто читають, хто дивляться телебачення, хто слухають радіо. Ну, поіменно назвати насправді їх настільки багато, що я...
повір мені, його на різних каналах, його статті, наприклад, в «Дзеркалі тижня». Ти читаєш «Дзеркало тижня», Максим?
Никогда.
А здарма.
І не тільки, і в інтернеті.
Газета для... І в інтернеті, канал сто дванадцять.
Читаю, смотрю всегда постоянно.
От. Ну от його виступи там є на цьому каналі. І на інших каналах є його виступи, інтерв'ю його є.
До речі, тільки сьогодні оце сюди з ефіра прибув. От, сто дванадцятого, да.
С какого? сто двенадцатого канала? А что мы, ну о чем мы там рассуждали?
То про сьогодні ж ви знаєте, що коїться. Актуальні політичні події, політичні вбивства. От.
Політичні.
Про це насамперед, да.
А, вы думаете, это убийство?
Там передбачалась інша тематика, але оскільки вже зараз сталося, стаються такі інциденти в країні, то, звичайно, про це насамперед говорять.
А вдруг это заказное убийство? Какие?
Вбивство.
А вдруг это заказное? Откуда вы знаете?
А я цього не відкидаю. Я кажу просто вбивство. Звичайно, що замовне.
Ну, я, я считаю, что это заказное убийство, все это было.
Звичайно, погоджуюсь. Це не виглядає, да.
Убирают просто пешек.
Ну, не обов'язково. Тут ну, різні моменти можна прораховувати.
Потом поговорим.
Да.
В суспільстві складається ситуація, при якій ці вбивства можуть відбуватися і хаотично, оскільки зростає градус нетерпимості.
Кто что знал, тот за то и ответил. В принципе.
Плюс привчають суспільство до того, що фактично вже вбивають. От колись це було резонанс, пам'ятаєте, що я ж кажу, да, це ще тільки початок, тому що колись був резонанс великий, що людей просто били.
Так много людей еще скоро умрет.
Ну там побиття, так це вже був скандал. Там побили, теча...
Но это девяностые.
Ні, от перед, перед Майданом останнім, то побили Тетяну Чорновіл, то це ще когось, да, активістів.
То забуга, вернее, называется.
А тепер уже ми якось сприймаємо те, що почалися вбивства. І я дійсно думаю, що це не останні, і будуть вони з обох боків, і з того, і з того.
Много будет еще этих смертей.
Да?
Я это точно обещаю.